Крим буде українським або безлюдним. Це гасло може стати шокуючою реальністю для російських окупантів уже до початку цієї зими. Принаймні про це йдеться у матеріалі військового аналітика Sky News Майкла Кларка. Підписуйтесь на канал Телеграф, щоб дізнатися, чи справді Україна готова нанести нищівного удару по окупованому півострову найближчим часом. З вами Ірина Нестеренко. Докладніше далі. Останнім часом Україна атакувала цілу низку важливих об'єктів Росії. Окупований півострів Крим також не залишився осторонь. Як стверджує видання Sky News, до зими Україна може здійснити, цитуємо, якусь велику атаку на Крим. Це може бути як ракетний удар або морське десантування Зе Ес У, так і масована атака по Керченському мосту, що з'єднує Крим з Росією. Враховуючи те, які глибокі удари українці зараз можуть нанести окупантам, така атака не може бути виключеною, вважає військовий аналітик Майкл Кларк. Українці люблять робити сюрпризи. Вони знають, що це впливає не лише на росіян на передовій, а й на сприйняття Заходом того, як справи в Україні. Військовий аналітик Майкл Кларк. Кларк нагадав, що нещодавно Україна вже атакувала низку радіолокаційних станцій та об'єктів протиповітряної оборони росіян. Зокрема, в Криму дійсно тридцятого вересня сили спецоперацій успішно атакували дронами радар С чотириста, а також нанесли відчутні удари по літаках і радіолокаційних станціях на кримських аеродромах. Видання Sky News вважає, що ці спецоперації ГУР та Зе Ес У є підготовкою до завдання масованого удару по окупованому півострову. Водночас така зухвала заява викликала також скептичні оцінки, зокрема народного обранця від партії «Слуга народу» Максима Бужанського. Незнайомий з військовими планами, не коментуватиму загальну картину бойових дій. Просто цікаво. Журналістам Sky News не спадало на думку, що великий наступ на півострів і масована атака на міст – це речі різних порядків, масштабів, розмірів, смислів. Не спадає усе це в одному рядку через кому. Нардеп Максим Бужанський. Певні сумніви висловив також осінт-аналітик Мольфар. За його оцінками, з лютого двадцять четвертого року військове значення Кримського моста суттєво зменшилось. Він майже не використовувався для масових військових перевезень. Росія диверсифікувала логістику по суші. Це не скасовує цінності цілі, але ставить питання про співвідношення ресурсів та ефекту, наголошує експерт. Частина військових аналітиків радить концентрувати далекобійні удари по альтернативних вузлах логістики, зокрема, по залізничним перегонам, вузлам на Таманському півострові, новим гілкам на півдні Росії тощо.
Як наголошують у Hudson Institute, такі удари дадуть більший операційний ефект, так би мовити, за ту ж ціну. Загалом критика матеріалу Sky News зводиться до двох простих тез. Великий штурм надто ризикований, тому найімовірніша стратегія – поетапне виснаження оборони та логістики Криму, а не разова велика атака. Тим більше, як пишуть американські ЗМІ, адміністрація Трампа готова поділитися розвідданими з Києвом, щоб полегшити далекобійні удари по енергетичних об'єктах на території Росії. Йдеться про нафтопереробні заводи, трубопроводи, електростанції та іншу інфраструктуру, що генерує доходи для Кремля. Також США розглядають можливість передати Україні крилаті ракети «Томагавк» та «Barracuda». Однак остаточне рішення ще не ухвалене. З вами була Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на Телеграф та не забувайте про вподобайки. До зустрічі! Україні потрібна далекобійна зброя, яка може серйозно змінити перебіг війни. Україна не перший рік просить Америку передати Зе Ес У ракети «Томагавк». І тепер, здається, це питання нарешті зрушило з мертвої точки. Нарешті у Вашингтоні визнали, Київ не має якихось недоторканних місць на російській території, які він не може атакувати. Підписуйтесь на канал Телеграф, щоб дізнатися, чи зможе американська сокира війни вплинути на хід війни із російськими загарбниками, а Україна опанувати запуск ракет «Томагавк». З вами Ірина Нестеренко, докладніше далі. Білий дім та безпосередньо президент США Дональд Трамп не заперечують проти атак України на цілі, що розташовані в глибині Росії. Про це заявив спеціальний посланець президента США з питань України Кіт Келлог в інтерв'ю мовнику Fox News. При цьому Келлог підтвердив, що розглядається питання надання Україні саме томагавків, які здатні долати відстань у дві тисячі чотириста кілометрів, оскільки президент України Володимир Зеленський начебто дуже просив ці ракети, а Трамп не проти їх надати. Треба визнати, що Пентагон протягом кількох місяців блокував використання Україною американських ракет великої дальності «Атакамс» та «Шторм Shadow Scalp» для ударів по Росії. В той час як Україна вважає далекобійні ракети фактором, який може серйозно змінити перебіг війни. Як відомо, назва ракети «Томагавк» походить від сокири, якою північноамериканські племена користувалися як у побуті, так і під час боєзіткнень. Вона відноситься до класифікаційної категорії Sea Launched Cruise, тобто це крилата ракета морського базування, яка запускається з надводних кораблів, підводних човнів та наземних пускових установок.
Ракету почали розробляти ще у сімдесятих, а прийнята на озброєння вона була лише у тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році. Томагавки можуть доставляти як ядерну, так і неядерну бойову частину. Характеристики ракети «Томагавк» приблизно співвимірні з російською корабельною ракетою «Калібр», яка теж несе до півтони вибухівки. Вартість американської сокири війни становить від майже двох мільйонів доларів до чотирьох мільйонів доларів у експортному варіанті. Наразі у США понад сім тисяч вироблених одиниць різних модифікацій цієї ракети. Втім, після підписання у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році угоди між Сполученими Штатами та Союзом, США були зняті з озброєння наземні пускові установки томагавків і самі ракети наземного базування. Але сьогодні запускати томагавки можна за допомогою системи «Тайфен». Проблема в тому, що вони були прийняті на озброєння тільки у двадцять третьому році, і на сьогодні з цієї установки було вчинено лише декілька успішних пробних пусків томагавків. Тому виникає доволі логічне запитання: чи зможе Україна з її технічною базою опанувати запуск таких ракет? Експерт з ракетно-ядерного озброєння та колишній працівник ракетного конструкторського бюро «Південне» Олександр Кочетков має серйозні сумніви. Томагавк – це ракета морського базування, і для її запуску потрібно мати корабель. Існують усього дванадцять установок, які можуть запускати ці ракети з землі. І наскільки мені відомо, комплекси запуску з землі є наразі лише в США, і ніхто їх нікому передавати не буде. Усі вони розташовані поблизу кордонів на узбережжі. Експерт із ракетно-ядерного озброєння Олександр Кочетков. Експерт також сумнівається в можливості модифікувати морські ракети під запуск наземних установок. Адже для цього, за словами Кочеткова, потрібно отримати від виробників повний доступ до всієї електроніки ракети. Але ніхто не стане ділитися своїми військовими здобутками з іншими державами. Щодо можливого запуску з кораблів, це також під великим питанням, адже для цього оснащений ракетами український корабель військового класу має перебувати в акваторії Чорного моря, що наразі практично неможливо, вважає Кочетков. Водночас, за словами експерта, навіть якщо уявити, що томагавки все-таки опиняться в Україні, вони хоча й матимуть у порівнянні з іншими ракетами високої дальності певні переваги, але навряд чи вирішальні. Усі завдання, які потенційно може виконати Томагавк, можуть виконати і Шторм Шедоу, і Таурус, і навіть Атакамс. Тож не дивно, що низка експертів вважає таке рішення Білого дому в першу чергу політичним. Зокрема, політолог Вадим Денисенко вважає, що США фактично розпочали гібридну війну чужими руками.
Головна причина зміни політики в США – гібридна війна дронів, яку розпочала Росія в Є С. США ведуть свою гібридну війну, де страшилки про теоретично можливі томагавки – це асиметрична відповідь на дрони над аеропортами в Є С. Зміна позицій Трампа пов'язана з виходом Путіна з продуктивних переговорів та з ескалацією позицій Р Ф в Європі. США не хочуть воювати самі, але вони демонструють Росії, що готові наносити удари чужими руками. Політолог Вадим Денисенко. На його думку, теоретична поява томагавків в Україні не призведе до завершення війни. Це означатиме новий виток ескалації, яка триватиме кілька наступних місяців. З вами була Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на Телеграф та не забувайте про вподобайки. До зустрічі! Росія системно захоплює житло українців на окупованих територіях. Здебільшого їх заселяють російські військові та переселенці з Р Ф, що суперечить міжнародному гуманітарному праву і кваліфікується як серйозні порушення, а подекуди воєнні злочини. Підписуйтесь на канал Телеграф, щоб подивитися відео, як російські нелюди займають будинки українців та обживаються на окупованих територіях. З вами Ірина Нестеренко. Докладніше далі. У регулярних звітах О О Н фіксує зростання порушень і примусової інтеграції окупованих територій у російські системи управління, що супроводжується тиском на цивільних, заборона захоплення приватної власності та заборона переселення населення держави-окупанта на окуповані території – це норми права війни, усталені Четвертою Женевською конвенцією. Як повідомляє Радіо Свобода, окупаційні адміністрації публікують оголошення. Якщо власник не з'являється особисто з російським паспортом і переоформленими документами, житло визнають безхазяйним і передають у муніципальну власність із подальшою передачею іншим особам. Строки лічені тижні. Через п'ятнадцять днів житло передають новим мешканцям. А в окупованому Криму, за даними видання «Медуза», фіксують схеми, коли через своїх нотаріусів квартири українців оформлюють на російських військових або виставляють на так звані аукціони, особливо якщо власник відмовився від російського паспорта чи виїхав. На відміну від російських чиновників, військовим окупантам не потрібні ніякі схеми. Вони просто захоплюють усе, що бажають. Знайомтесь, пише відомий український журналіст Юрій Бутусов. Це заступник командира другого загону по тилу, начальник тилового забезпечення військової частини сто шістнадцять п'ятдесят дев'ять двадцять другої окремої гвардійської бригади спеціального призначення Генштабу Міноборони Р Ф, майор Господенко Ігор Олександрович, тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року народження з позивним «Ростов», уродженець Ростовської області.
За даними журналіста, з моменту окупації Запорізької області разом з іншими російськими військовими майор Господенко віджав приватний будинок в селі Новоолексіївка Бердянського району Запорізької області по вулиці Перегудова, сімнадцять, що, вочевидь, належав українському працівнику поліції. Також в цьому селі розміщено інший особовий склад цієї бригади – розвідгрупи. Господенко забезпечував їх харчуванням та паливом. Натомість в даному будинку постійно відбувалися пиятики, гнали самогон та поїли усіх, хто з вищого керівництва бригади приїздив на перевірки. На одному з відео саме кадри пияцтва зранку в цьому будинку, де Господенко частує виконувача обов'язків командира бригади, заступника командира бригади про М Т З полковника Сергія Галкіна тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року народження. Втім, ми вас попереджаємо, ці кадри не для людей зі слабкими нервами. З вами була Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на Телеграф та не забувайте про вподобайки. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.